Всім привіт! І в цьому відео ми поговоримо про три дуже крутих проекти, в яких досі немає Діскорду і в яких, якщо він відкриється, можна все-таки попробувати отримати той самий whitelist. Тому що дані проекти точно будуть дуже крутими. Кожен з цих проектів має дуже круту команду і за ними стоять дуже круті люди. Я думаю, що тема whitelist знову починає набирати популярність, а тема фрімінтів починає угасати. Бо, як ми бачимо, все більше фрімінтових проектів майже нічого не дають або виходять в ноль. Тобто в їх мінті немає майже ніякого сенсу, тим більш більшість з них не мають нічого за собою. А це просто проекти, які накрутили підписників і тепер хочуть замінтити. В даному ж випадку проекти досить-досить хороші, і кожен з них може показати дуже хороший результат іменно через те, що за ними стоять люди, які розбираються в криптовалюті, в ен еф ті і знають, що роблять. Тому давайте перейдемо до відео, і я вам розкажу про дані проекти. І перший проект — це Dark Labs. Як ми бачимо, тут є в нас хороша аудиторія, але тут цікавіше то, хто стоїть за цим проектом. За цим проектом стоїть велика альфа-група Dark Echelon. Це досить дуже велика альфа-група. Якщо хтось не знає, то альфа-група — це там, де люди спілкуються між собою, круті люди, мільйонери там різні в ен еф ті сфері, і дають там якісь сигнали на покупку якогось ен еф ті. І саме ця альфа-група вважається зараз однією з найтоповіших. Також за ними стоїть дуже популярний інфлюенсер Амер Хусіан. Він якраз створив оцю групу Dark Echelon і також заснував даний проект. Як бачимо, в нього дуже багато підписників. Також в цього проекту є дуже-дуже багато різних інфлюенсерів. Ну, напевно, це всі інфлюенсери, яких я колись бачив. Ну, це і не дивно. Якщо ми опустимось нижче, то ми побачимо велику кількість лайків, ретвітів, там дуже класні ен еф ті, вони тут справді виглядають дуже цікаво. Але, напевно, все-таки важливіше іменно ті люди, які стоять за цим проектом, тому що freemint проекти також мають дуже багато аудиторії, лайків, ретвітів, але вони нікого не мають за собою. Тому давайте перейдемо до наступного проекту. Наступний проект — це Ether. Цього проекту також дуже хороший фаундер. Е, говорять, що цей фаундер навіть допомагав з такою колекцією, як Clone X і Murakami, які зараз коштують дуже і дуже немало. ен еф ті у даного проекту супер-супер класно виглядають, прям як якийсь фільм. Також тут куча-куча-куча різних інфлюенсерів, їх тут теж дуже багато. Ну, нам важливіше то, що немає Діскорда, і його, напевно, треба очікувати, тому що вони написали на своєму пості, що треба щось очікувати. Ну, також тут дуже активна аудиторія, і їхні пости набирають дуже багато лайків, ретвітів і коментарів. Цей проект дуже, дуже хороший, я вважаю, і від нього точно потрібно було б непогано отримати whitelist. Третій проект — це Operation Mitsubishi. На відміну від інших проектів, цей проект вийшов зовсім недавно, буквально тиждень назад. І зразу ми бачимо тут непогану таку аудиторію, активну аудиторію.
Також тут є дуже-дуже багато різних інфлюенсерів. Рисовка самих артів тут дуже крута, вона на вищому рівні, це зразу видно. Як бачимо, вони нас теж до чогось готують, тобто від них також треба очікувати того самого Діскорда. Ну і найцікавіше, хто зробив цей проект. Якщо ми нижче прогорнемо, ми побачимо їхніх адвізорів. Адвізори — це радники, але вони тут дуже круті, це теж великі інфлюенсери, тобто за проектом стоїть непогана така команда. В принципі, тут інформації більше як такої сказати не можна, але все-таки треба слідкувати за цим проектом, тому що він досить крутий. Якщо вам сподобалось дане відео і проекти з даного відео, ви можете поставити лайк і підписатись. Мені буде приємно, а вам не складно. Також можете підписатись на мій Telegram-канал, там такі проекти виходять швидше, тому що відео зробити тяжче, тому можете підписатись на мій Telegram. Всім до побачення.